Псалом п'ятий. Вислухай, Господи, мої глаголи, зверни увагу на моє зітхання, прислухайся до голосу мого благання, Царю мій і Боже мій, до Тебе бо молюся. О Господи, удосвіта Ти голос мій почуєш, удосвіта буду молитися до Тебе й виглядати. Бо Ти не такий Бог, що любить беззаконня, лукавому немає місця в Тебе, і нечестиві не встояться перед очима в Тебе. Ти ненавидиш усіх лиходіїв, вигублюєш усіх тих, що неправду кажуть. Господеві осоружні кровожерні й лукаві. Я ж з превеликої ласки Твоєї увійду в дім Твій і поклонюся до святого храму Твого в страсі перед Тобою. О Господи, веди мене Твоєю правдою, з уваги на ворогів моїх, вирівняй Твою путь передо мною. Бо в їхніх устах немає постійності, серце в них пропасть, пелька їхня – гріб відкритий, облесний язик їхній. Скарай їх, Боже, нехай від власних замислів згинуть, за їхніх переступів силу прожени їх, бо ворохоблять проти Тебе. І всі ті, що до Тебе прибігають, будуть радіти, вони повіки весело гукатимуть. Захисти їх, і нехай Тобою веселяться ті, що люблять Твоє ім'я. Ти бо, о Господи, благословиш праведника і ласкою його оточуєш, немов щитом. Псалом шостий. Недужий просить допомоги в Бога. Він певен, що молитва буде вислухана. Не докоряй мені, о Господи, в Твоєму гніві і не карай мене в Твоїм обуренні. Помилуй мене, Господи, бо охляв я, вилікуй мене, бо трясуться кості в мене. І душа моя стривожена надміру. Ти ж, Господи, докіль. Вернися, Господи, вирятуй мою душу, спаси мене задля Твоєї ласки. Бо ж хто по смерті Тебе згадає, в Шеолі хто Тебе восхвалить? Знемігся я від стогнання мого, щоночі ложе моє, мокре від плачу, сльозами обливаю мою постіль. З журби в очах мені темніє, вони постарілись через усіх моїх супостатів. Ідіть від мене геть усі лиходії, бо Господь почув голос плачу мого. Почув Господь моє благання, Господь прийняв мою молитву. Усіх ворогів моїх покриє стид та страх великий, і засоромлені вони назад повернуться швидко.
Псалом сьомий. Очорнений просить про рятунок. Він бо невинний, уповає на Бога. Господи Боже мій, до Тебе прибігаю. Спаси мене від усіх гонителів моїх і рятуй мене, щоб не вхопив хтось із них, мов лев, душу мою, щоб не роздер, так що й нікому було б порятувати. Господи, Боже мій, як я те заподіяв, якщо в моїх руках є якась кривда? Як я відплатив злом тому, що мені добро діяв, або обдер противника мого ні за що? То нехай ворог гонить мою душу і наздожене, нехай життя моє затопче в землю, і славу мою нехай кине в порох. Встань, Господи, у Твоєму гніві, підведися в обуренні проти моїх супостатів і пробудися задля мене на суді, що сам єси призначив. І збір народів нехай тебе оточить, і сядь над ним високо. Господь судить народи, суди мене, о Господи, по моїй правді і за невинністю моєю, що в мені. Нехай зникне злоба нечестивих, праведника ж ти підтримай, ти, що вивідуєш серця й утроби, Боже справедливий. Щит мій у Бозі, що спасає правих серцем. Бог суддя справедливий, Бог щодня погрожує. Як не навернуться, нагострить меча свого, напне свого лука й візьме на приціл. І їм зготує смертельну зброю, стріли свої вогненними вчинить. Ось він зачав несправедливість, злом завагітнів і сплодив лукавство. Викопав яму, він її вирив, і впав у рів, що сам же вирив. Злоба його нехай упаде на голову йому ж самому, і його насильство нехай зійде йому на тім'я. Я ж славитиму Господа за його справедливість, буду виспівувати ім'я Господа Всевишнього. Псалом тринадцятий. Псалмоспівець наполегливо просить про рятунок. Доки, о Господи, зовсім будеш мене забувати, доки ховатимеш лице Твоє від мене, доки журбою буду терзати мою душу, тужити щодня серцем, доки мій ворог буде зноситись надо мною. Зглянься і вислухай мене, о Господи мій Боже. Просвіти мої очі, щоб не заснути смертю, щоб не сказав мій ворог, я його подужав, щоб мої вороги не раділи, коли я захитаюсь. Я ж бо надіявся на Твою ласку, нехай радіє моє серце моїм спасінням. Заспіваю Господеві, добро бо мені вдіяв.
Псалом чотирнадцятий. Безбожні люди. Каже безумний у своїм серці: немає Бога. Зіпсувалися, мерзоту коять, нема нікого, хто добро чинив би. Господь із неба споглядає на синів людських, щоб подивитись, чи є розумний, що шукає Бога. Всі відвернулися загалом і злидащіли. Нема нікого, хто добро чинив би, нема ані одного. Невже не схаменуться всі ті лиходії, що поїдають мій народ, начебто хліб їли? Вони Господа не признавають. Тим і дрижатимуть від страху, бо Бог із родом справедливих. Над замислом убогого ви хочете сміятись, проте Господь його притулок. Коли б то вже прийшло з Сіону Ізраїля спасіння, коли Господь поверне долю свого народу, зрадіє Яків, утішиться Ізраїль. Псалом сімнадцятий. Праведник просить Бога розсудити його, просить допомоги проти ворогів. Вислухай, Господи, справедливу мою справу, почуй моє благання, прихили вухо до мольби моєї з уст нелускавих. Від Тебе має вийти моє слушне право, очі Твої нехай бачать правду. Як вивідаєш моє серце, навідаєшся уночі до мене, вогнем мене випробуєш, несправедливости в мені не знайдеш. Уста мої не согрішили людським робом, за словом уст Твоїх я зберіг путь закону. Стопи мої твердо тримаються Твоєї стежки, і ноги мої не спіткнулись. До Тебе я взиваю, бо Ти вислухуєш мене, о Боже. Нахили до мене своє вухо, вислухай моє слово. Яви Твою предивну милість, Ти, що від ворогів рятуєш тих, хто пробігає під Твою десницю. Хорони мене, як зіницю ока, сховай мене в тіні крил Твоїх. Від грішників, які на мене насідають, вороги мої люті кругом мене обсіли. Замкнули жирне своє серце, устами згорда промовляють. Ось вони на кожнім кроці мене обступили, тільки й чигають, щоб мене на землю повалити. Неначе лев, який на здобич зазіхає, як те левеня, що засідає в сховку. Встань, Господи, йди на нього, повали його, врятуй Твоїм мечем від грішника мою душу. Від смертних, Господи, рукою Твоєю, від людей, яких доля – життя дочасне, яких живіт Ти наповняєш достатками своїми. Ними насичуються їхні діти, рештки ж лишають своїм немовлятам. А я в моїй правді Твоє лице побачу і, проснувшися, насичусь Твоїм видом.
Псалом двадцять п'ятий. Молитва за прощення гріхів та вирятування з небезпек. До Тебе, Господи, підношу мою душу. О Боже мій, на Тебе покладаюсь, не дай, щоб я осоромився, не дай, щоб вороги мої втішались надо мною. Бо ніхто з тих, що на Тебе чекають, не осоромиться, нехай осоромляться віроломні без причини. Вкажи мені, о Господи, Твої дороги, навчи мене, де Твої стежки. Напутай мене по Твоїй правді і навчи мене, бо Ти Бог, мій Спаситель, Тебе очікую весь день я. Згадай про Твоє милосердя, Господи, і про Твою милість, вона бо споконвіку. Гріхів юності моєї і переступів моїх не згадуй. З милосердя Твого згадай мене, о Господи, доброти Твоєї ради. Добрий Господь і праведний, тому й навчає грішників дороги, напоумлює покірливих на правду і навчає смиренних путі своєї. Усі стежки Господні – милість і правда для тих, що бережуть завіт Його і свідоцтва. Імене Твого ради, Господи, відпусти гріх мій, бо він великий. Хто він, той чоловік, що Господа боїться? Він вкаже йому дорогу, яку той має вибрати. Сам він зазнає щастя, і рід його успадкує землю. Довірливий Господь до тих, які його бояться, і свій завіт дає їм знати. Очі мої завжди до Господа, Він бо звільнить від сіті мої ноги. Зглянься й милосердиться наді мною, бо я самотній і нещасний. Злагідни скорботи мого серця і виведи мене з тісноти моєї. Споглянь на моє горе й на труд мій, і відпусти всі мої гріхи. Глянь, яка безліч ворогів у мене, ненавистю лютою ненавидять мене. Збережи мою душу і спаси мене, щоб я не зазнав ганьби, бо я до Тебе прибігаю. Нехай правота й досконалість мене зберігають, на Тебе бо, о Господи, надіюсь. Визволь Ізраїля, о Боже, від усіх його скорбот. Псалом двадцять шостий. Невинний неправедно оскаржений, благає Бога. Обстань за мою справу, Господи, бо я ходив невинно і на Господа поклавшись не хитався.
Випробуй мене, Господи, вивідай мене, випробуй немов вогнем моє нутро й моє серце. Бо милість Твоя перед очима в мене, і я ходжу по Твоїй правді. З людьми лукавими я не сідаю і не пристаю з підступними. Я ненавиджу зборище злочинців і з грішниками не сідаю. В невинності я мию руки і навколо жертовника Твого, о Господи, обходжу, щоб оповісти хвалу вголос і розповісти усі Твої чуда. Люблю, о Господи, оселю Твого дому, місця перебування Твоєї слави. Не губи з грішниками мою душу і моє життя з кровожерами, руки яких на злочин готові і десниця яких повна хабарів. Я ж у моїй невинності хожу, спаси мене і зглянься на мене. Нога моя стоїть на рівнім місці, благословлятиму я Господа на зборах. Псалом двадцять сьомий. Псалмоспівець повен довір'я, безпечний у святині молиться. Господь моє світло й моє спасіння, кого маю боятись? Господь мого життя твердиня, кого маю страхатись? Як насідають злочинці на мене, щоб жерти моє тіло, напасники мої й мої вороги, то вони спіткнуться й упадуть. Нехай і облогою стануть проти мене, не настрашиться моє серце, нехай і війна настане проти мене, навіть тоді буду я уповати. Одного в Господа прошу, одного я благаю, жити в домі Господнім по всі дні життя мого, щоб бачити красу Господню і віддаватись роздумам у Його храмі. Бо Він мене сховає у своїм наметі в день недолі, Він захистить мене під покровом шатра свого, на скелю Він мене підніме. І ось тепер я голову мою підношу на ворогів, які навколо мене, принесу жертву радости в його наметі, співатиму й в псалмах Господа буду хвалити. Почуй, о Господи, мій голос, коли взиваю, змилуйся надо мною й обізвись до мене. В Твоєму імені серце моє каже, обличчя моє шукайте, Твоє обличчя, Господи, я шукаю. Не ховай обличчя Твого від мене, не відпихай слуги Твого в гніві. Ти, моя поміч, не відкидай мене і не залишай мене, Спасителю, мій Боже. Бо навіть як покине мене рідний батько і мати, Господь мене до себе прийме.
Навчи мене, о Господи, путі Твоєї, провадь мене простою стежкою, з огляду на тих, що на мене засідають. Не видай мене на поталу моїм ворогам, бо проти мене встали свідки брехливі, які насильством так і палають. Леле, якби я не вірив, що побачу доброту Господню на землі живучих. Надійсь на Господа, будь мужній, нехай буде відважне твоє серце, і надійсь на Господа. Псалом двадцять восьмий. Благання і подяка. До Тебе, Господи, взиваю, моя скеле, не одвертайся мовчки від мене, щоб я не став, як ті, що в могилу сходять, коли Ти відсураєшся від мене. Почуй, о Господи, голос мого благання, коли до Тебе я взиваю, коли здіймаю мої руки до святого Твого храму. Не погуби мене з грішниками, з тими, що чинять беззаконня, що на словах мирні з ближніми своїми, на серці ж зло в них. Воздай їм, Господи, за їхніми ділами і за злобою вчинків їхніх, за ділом рук їхніх дай їм, поверни їм те, що вчинили. Вони, бо не зважають на Господні вчинки і на рук Його діло. Нехай отже їх зруйнує і більш не відбудує. Благословен Господь, бо Він почув голос мого благання. Господь то моя сила й щит мій. На нього уповало моє серце, і допомоги зазнав я, тим і радіє моє серце, і я його вихваляю піснею моєю. Господь народу свого сила, Він рятівна твердиня помазаника свого. Спаси народ твій і благослови твою спадщину, паси й носи їх по вік віки. Псалом тридцять перший. Псалмоспівець пригнічений, молиться, заздалегідь дякує. До Тебе, Господи, я прибігаю, не дай мені осоромитись повіки. У Твоїй справедливості визволь мене. Нахили до мене Твоє вухо, спаси мене притьмом, будь скелею прибіжище для мене, твердиною міцною, щоб мене урятувати. Бо Ти скеля моя й моя твердиня, і ради імени Твого веди мене та керуй мною. Виведи мене з тенет, що тайно наставлено на мене, бо Ти моє пристановище. В руки Твої віддаю я духа мого, Ти визволив мене, Господи, вірний Боже.
Ти ненавидиш тих, що почитають бовванів нікчемних, а я на Господа уповаю. Радітиму й буду веселитись Твоїм милосердям, бо зглянувсь Ти над моїм горем, знав душі моєї скорботи, і не віддав мене в руки супостата, поставив на широкім місці мої ноги. Змилуйсь надо мною, Господи, бо мені скрутно, з журби виснажилися в мене очі, душа моя й моє нутро. Життя моє виснажується в горі, літа мої у стогнанні. У смутку підупала моя сила, і кості мої повисихали. Я став сміховиськом усім моїм противникам і ганьбою моїм сусідам, страховищем моїм знайомим. Хто мене бачить на дворі, втікає від мене. Мене, немов мерця, забуто в серці, я став, немов розбитий посуд. Бо чув я нашіптування багатьох, страхіття навколо, коли вони разом змовлялися на мене і замишляли відібрати життя в мене. А я на Тебе, Господи, вповаю, кажу: Ти єси Бог мій, в руках у Тебе моя доля, вирятуй мене з руки ворогів і гнобителів моїх. Освітли світлом Твого обличчя слугу Твого, спаси мене в Твоїм милосерді. Господи, не дай мені осоромитись, до Тебе бо взиваю, нехай грішники вкриються соромом, нехай мовчки зійдуть до Шеолу. Нехай заніміють уста брехливі, що на праведного нахабно говорять. Яка велика, Господи, Твоя доброта, що Ти її зберіг тим, що Тебе бояться, і чиниш тим, що до Тебе прибігають, перед людськими синами. Ти ховаєш їх у сховку обличчя Твого від заговорів людських, Ти їх заховуєш у наметі від язиків сварливих. Благословен Господь, бо дивне своє милосердя явив мені в місті твердині. Я ж у збентеженні моїм промовив: відтятий я сперед Твоїх очей, та Ти почув голос мого благання, як я взивав до Тебе. Любіть Господа, усі Його святії, вірних стереже Господь, а гордовитим злишком відплатить. Сміло, і нехай ваше серце буде одважне, ви всі, що уповаєте на Господа. Нехай Господь благословить вас всіх і охороняє. Нехай Господь світить обличчям своїм до вас та милує вас. Нехай Господь оберне обличчя своє до вас і дасть вам мир. І я вас благословляю во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.